Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Зараз будемо проводити дуже важливе підживлення лохини, яка росте на нашій дачі. І саме ця підживка допоможе нам отримати максимально великий, максимально солодкий врожай великих ягід. Давайте оглянемо рослини, я коротенько розповім, що ми з ними вже робили. Рік тому на дачі ми висадили трирічні кущі лохини. При висаджуванні дотримались усіх необхідних правил для лохини, використовували кислий субстрат, закладали в посадкову яму. І вже в минулому році декілька ягодок на цих рослинках ми побачили. Але тоді ми багато квіточок видаляли для того, щоб не перевантажувати молоді кущики, щойно посаджені. В цьому році ми вже не проводили нормування плодів. І зараз можемо побачити, скільки багато їх зав'язалося. Це в тому числі, друзі, із-за того, що правильно заправляли яму субстратом потрібним в потрібній кількості. До речі, ось зверху можете посилання на відео висаджування цих кущиків подивитись його, перейти, як це правильно зробити, щоб мати ось такий результат на наступний рік. Ось скільки ягід зав'язалося, і це, до речі, незважаючи на те, що дуже у нас така важка весна в цьому році. Знаєте, без мене, що і як відбувалося, які несприятливі погодні умови, але незважаючи на це, багато ягідки зав'язано. І зараз треба рослинці допомогти всі ці зав'язі, які вже утворені, перетворити на повноцінний врожай. До речі, восени, для того, щоб навесні рослинка гарно почувалася, ми вносили, розсипали по поверхні трішки сірки. Сірка колоїдна, вона завжди підкислює ґрунт. І ось саме в такій формі гранульованій сірка поступово переробляється мікроорганізмами е, ґрунтовими і перетворюється на сірчану кислоту. Завдяки сірчаній кислоті підкислюється субстрат в прикореневій зоні лохини та інших кислолюбних рослин. І в кислому середовищі гарно розвиваються мікоризні гриби, які розташовуються і живуть на кореневій системі лохини. Без цих мікоризних грибів, які мешкають тільки в кислому середовищі, лохина не може засвоїти ніякі елементи живлення, навіть якщо там буде дуже багато живлення, усіляких азотів, калія, фосфору та інших елементів, лохина не зможе сама по собі засвоїти без мікоризних грибів, а мікоризні тільки в кислому середовищі. Тому ми сірку підсипали, вона підкислювала, квіточки гарно зав'язалися і перетворилися на ось ці чудові ягідки. Давайте зараз допоможемо рослинці ці ягідки доповнити чи довести повністю до врожаю. Ось інший кущик також увесь в ягідках, але я почав останнім часом, до речі, помічати, що почали світлішати листики, і навіть десь, десь так трішки-трішки можна побачити, червоніти почали. Чому? Тому що зараз навантаження плодове збільшилось на рослинці, а допомоги ніякої немає для них. І тому ось по таким наявним ознакам, сигналам, які подає нам рослина, треба визначатися, що потрібно проводити підживку. Ну, я не знаю, чи передасть камера ось ці такі, ну, потемніння на листиках, це, е, і вказує на те, що починається брак вже кислоти ось там. Чим е, можна підживити? Дивіться, якщо є у вас лимонна кислота, наприклад, чайна ложечка лимонної кислоти плюс десять-п'ятнадцять грамів добрива, наприклад, Майстер, так, двадцять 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 формула. В такому поєднанні тільки спочатку розводимо чайну ложечку лимонної кислоти в теплій водичці, розчиняємо в десять літрів води ось цей розчин лимоночки, і потім вже до них додаємо десять-п'ятнадцять грамів ось такого добрива. В такому поєднанні, в принципі, буде нормальний розчин, але треба мати будь-який індикатор для того, щоб визначити, яка кислотність у вас утвориться в цьому розчині. Ну, саме простіший варіант – це лакмусовий папірець. Але ми будемо використовувати значно простіший варіант, це Флоколор, є спеціально вже зроблені добрива, вони недорогі, там щось десять-п'ятнадцять гривень, ось така пачка на десять літрів води. Коштують, і в їхньому складі вже є азот сімнадцять, фосфор тринадцять, калій чотирнадцять і сірка двадцять чотири відсотки. Ось саме двадцять чотири відсотки сірки, які потраплять в прикореневу зону, будуть перероблені мікроорганізмами, мікоризою, перетворені на сірчану кислоту. І саме ось ця сірка у вигляді в майбутньому сірчаної кислоти і буде надавати необхідну кислотність ґрунту. Але спочатку перед підживкою хоча б під такий кущик п'ять літрів чистої води. Давайте вильємо під кожен кущ, щоб зволожити. А потім вже по вологому середовищу сюди вильємо чистенької водички. І ось сюди також чистої водички налиємо. Чудово, чудово. А для розчинення добрива будемо використовувати прозоре відро. Чому? Тому що це добриво індикатор. І саме по ось цієї шкалі ми зможемо подивитись, Яка кислотність у нашого буде розчину? Чим червоніше буде розчин, тим кисліше буде ось тут цифри. Ну, зараз будемо дивитися. До речі, таке добриво можна використовувати не тільки для лохини, а також для інших рослин, таких як, наприклад, гортензія, азалія та інші. Давайте додавати і дивитись, як буде змінюватися колір нашого розчину. Ось такого червоного кольору сам по собі препарат. Він в своєму складі має якийсь індикатор. Я читав, на упаковці написано, що індикатор є. Але він суто для того, щоб визначити ступінь саме закислення цього розчину. І давайте ось дивитись разом з вами. Ну, десь біля, я так думаю, п'ять, може п'ять з половиною цей е, кислотність цього розчину. Дивіться, десь п'ять з половиною, а для лохини краще за все чотири з половиною, п'ять, ну максимум п'ять з половиною. Але я хочу сказати, що навіть ось така ступень підкислення, як ми маємо зараз, це набагато краще, ніж він, цей розчин був би нейтральним або ще гірше лужним. Тому залишаємо десь біля п'яти і по п'ять літрів під кожну рослину проливаємо. Ось таке чудове підкислення, підживлення. Два в одному. Саме такий догляд за лохиною в такій фазі розвитку і допоможе нам досягти нашої мети. А на цьому все. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних врожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. І користуючись нагодою, друзі, хочу запросити вас підписатися на мій новий телеграм-канал, де ще більше корисного та цікавого за вирощування рослин. Посилання залишу в описі під цим відео. До речі, на такий чудовий препарат я також залишу в описі посилання. Недорого, але дуже ефективно для багатьох кислолюбних рослин, які ми вирощуємо на своїх ділянках. Дякую за увагу, до побачення.